Тепла літня погода на початку тижня вже у четвер зміниться на осінню холодну та вітряну. Очікуються нічні заморозки до трьох градусів та денна температура не вище п'ятнадцяти градусів. Разом з цим в частині областей йтимуть дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять третього вересня, дощі йтимуть у Львівській та Волинській областях та переважатиме хмарна погода. А ось на всій решті території країни буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у західних областях буде нижчою від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять четвертого вересня, дощі будуть йти у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській, Тернопільській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде сухо та сонячно, без опадів. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Дуже сильно похолодає у всіх західних та північних областях. Там вдень всього від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У центральних областях також прохолодніше від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. А ось на південному сході поки що буде тепло від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. У четвер, двадцять п'ятого вересня, дощі в Україні не прогнозуються. По всій країні буде переважати сонячна суха погода з мінливою хмарністю. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Вже з четверга денна температура повітря сильно впаде по всій країні. У західних та північних областях очікується всього від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла в день. На всій решті території країни повітря буде трішки тепліше від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні стане ще холодніше та вже буде від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. Лише у південно-східних областях вночі до плюс дванадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!